В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні, іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні.
Іду крізь свята і крізь будні, крізь глум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду.
Крізь вітер злий карбую кроки, і чує серце кожну мить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
Не тільки я іду до нього, ідуть до нього тисячі, наче грішники до Бога, свої печалі несучи.
І доки в римах заповіту бентежить кожне слово нас, то й рух до сонця не спинити, бо зветься сонце те Тарас.
Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і донині про волю вольную співа, про біль і щастя України.
Ім'я Тарасове святе, в молитву пісні перельється, та у серцях всіх поколінь навіки вічні зостається.
Його пророчії слова одвічну совість нашу будять, пересторогою звучать: ви схаменіться, будьте люди.
Хіба хтось міг колись таке сказати, що будуть в нас у рідній стороні густи, ревти, і гради, і гармати? Я б не повірив ніколи у житті. Хіба хтось міг колись таке сказати, що будуть у нас рідну землю відбирать? Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати. Про це міг лише Шевченко написати. Тож не дарма прозвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити у серці нашім, поки ми живем. Його слова окрилюють нам душу. В них чиста правда і віра в майбуття. Тож слухайте ви мудрого Тараса, борітеся, бо Україна серцю мила й дорога.